Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій, і в сьогоднішньому відео ми будемо тестувати дешеву омивайку для скла, яку я придбав на базарі для тесту. Вона коштувала сто гривень, це десь трохи менше трьох доларів. Написано тут все на етикетці польською, хоча штрих-код український. Написано, що тримає вона мінус двадцять п'ять. Зараз я налью цю омивайку в пластиковий стаканчик і в пластиковий стаканчик з герметично закритою кришкою. І положимо все це в мою морозилку. Вона виставлена в мене на мінус вісімнадцять. І подивимось, витримає вона цю температуру чи ні. Наливаємо. Запах дуже приємний. Одну закриваємо кришечкою герметичною. Ну, майже герметичною. Ставимо одну, другу. Стаканчик я накрию кришечкою, щоб менше вивітрювалось. І ставимо. Зафіксуємо час. Так, пройшло дві години. Ну, в маленькому стаканчику отак воно трошки замерзло, трошки є ще рідина. І зараз подивимось, що у нас закрите герметично. Тут рідина стоїть нормально. Закриваємо далі. Чекаємо.
Пройшла доба. Достаємо наші зразки. Зараз перевіримо, що сталося з нашою омивайкою після доби в морозильці. Ну, як бачите, як бачите, вона замерзла, але не дуже, як, ну, таке як сніг. Тут в стакані. І ця омивайка, що була закрита герметично, от таке, ну, як жидкий лід, ну, сніг мокрий, я не знаю. Ну, не замерзла повністю, це дуже добре. Так що, якщо вона замерзне у нас в омиваючому бачку, я думаю, що його не розірве. Ну, це якщо у вас буде мінус вісімнадцять або більше. Ну, хоча більше я не впевнений, що воно витримає. Якщо буде мінус двадцять п'ять, може воно все-таки і замерзне. Хоча я не впевнений. А так як у нас на півдні таких температур низьких не буває дуже. У нас тут максимум мінус десять. І то дуже рідко. Ну, що я можу сказати? Ну, дешева омивайка. Ну, можна сказати, що тест вона витримала. Ну, це так собі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це, чи можна використовувати цю омивайку дешеву, чи купили б ви самі таку для свого Форда. Ну, на сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам було корисним і сподобалось. Якщо так, то підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А хто хоче допомогти каналу фінансово або сказати своє дякую, також фінансово, всі дані будуть під відео. А я хочу вам сказати до побачення, до наступних зустрічей, пока!